Всім привіт, мене звати Аня, і сьогоднішнє відео буде з однієї з моїх улюблених рубрик, а саме про пусті баночки. Якщо вам цікаво, залишайтеся разом зі мною. В мене вже назбиралася достатня кількість порожніх баночок, щоб зняти про них відео. Хочу чим швидше вам про них розповісти, щоб вже позбутися цих баночок і вже збирати наступну партію для наступного відео. І найперше традиційно почну з продуктів, які у нас закінчуються дуже часто і ми їх дуже часто купуємо, це гелі для душу. Найперший в мене закінчився гель від бренду Nivea, який називається Pure and Natural. Це крем-гель для душу з екстрактами алоє вера і аргановим маслом. Коли я вибираю гель для душу, для мене головне, щоб він добре пінився, не сушив шкіру і мав приємний запах. Запах у нього дійсно дуже приємний, він не нав'язливий, але достатньо відчувається. Так само скажу, що, як тут заявлено, це крем-гель, тому він жодним чином не сушить шкіру, цим він мені дуже подобався і він дуже гарно піниться. Тому скажу, що всі три пункти цей гель виконує і я не виключаю можливості, що, можливо, колись до нього знову повернуся. Наступний продукт я вже показувала в своїх попередніх пустих баночках. Це масло для прийняття ванни від зеленої аптеки. Тільки в мене тоді був з іншим запахом, цього разу в мене з гвоздикою і лимоном. Так само скажу, що, як і минулого разу, я залишилася цим продуктом задоволена. За таку смішну ціну це дуже гарний гель для душу, ним приємно митися, він гарно піниться і зовсім не сушить шкіру. До того ж, запах гвоздики і лимону, він такий незвичний, але мені подобається, тому я можу сміло вам цей продукт рекомендувати. Далі перейду до продуктів для волосся. Як я вже неодноразово згадувала, моя шкіра голови дуже швидко жирніє, тому я дуже часто мию голову і таким чином швидко використовую шампуні. Одним з останніх, який в мене закінчився, це був шампунь французького бренду Subtil Care, не знаю, як правильно читається, і він іде для об'єму. Так само, як я вже казала, я чергую постійно шампуні, тобто я не мию тривалий час одним і тим же, тобто за тиждень я можу мити двома-трьома різними шампунями, оскільки моє волосся швидко звикає до них. Якщо таким чином мити голову, то цей шампунь непоганий. Тобто, якщо раз в тиждень не мити і чергувати з іншими, то він дає непоганий об'єм, і волосся виглядає таким свіжим. Якщо ж цим шампунем мити голову тиждень без перерв, то з третього-четвертого разу Цього ефекту немає і об'єм, таке враження, зникає. З мінусів також цього шампуню те, що він достатньо рідкий, тому не є економічний, тобто він швидко закінчиться. Коштував він не дешево, тобто він десь, мені здається, в 2-3 рази був дорожчий, ніж звичайні шампуні для волосся, тому я за таку ціну очікувала чогось кращого. Ще один продукт для волосся, який в мене закінчився, це був бальзам від Gliss Kur «Рідкий шовк». Я купувала тільки бальзам, оскільки шампуні від Gliss Kur мені не дуже підходять, вони дуже сушать моє волосся і мені не подобаються, а бальзами в них непогані. Скажу, що я купувала його для того, щоб волосся легше розчісувалося. Тут так і зазначено, що цей бальзам для легкого розчісування і для надзвичайного блиску. І волосся має виглядати як шовк. Дійсно, волосся з ним набагато краще розчісується, але надзвичайного блиску немає. Тому я і не очікувала від нього чогось надзвичайного, я просто користувалася цим бальзамом для того, щоб полегшити своє життя після того, як волосся висохне і його потрібно буде розчісувати. Далі перейду до засобів для обличчя, і в мене закінчився тонік від бренду Yves Rocher, який називається Hydra Vegetal, і це серія для нормальної комбінованої шкіри. В мене шкіра комбінована і схильна до жирності, тому я обрала саме його, і він має зволожувати шкіру і надавати сяйня. Цей тонік я використовувала як ще один етап очищення шкіри, щоб забрати залишки, наприклад, засобу для зняття макіяжу. Має непоганий запах, такий нейтральний, він мені не набридав, і шкіру особливо цей тонік не сушив. Далі розповім про продукти, які просто створили чудо з моєю шкірою. Я просто не вірила, що знайдуться продукти, які так мені сподобаються і настільки моїй шкірі підійдуть. І в мене майже одночасно закінчився і тонік, і гель для вмивання. Це бренд Renew Professional. Це ізраїльська фірма, яка виготовляє різні засоби для догляду за обличчям. Я просто закохалася в ці продукти, тому що в мене була дуже проблемна шкіра. Тобто в мене були дуже багато висипань, почервонінь, шкіра схильна до жирності, тому я якби і хотілося її підсушувати, але я боялася, щоб не переборщити і шкіра не стала занадто суха, і щоб водночас ці всі почервоніння, якісь прищики, ці засоби підсушували. Тобто це така проблема, яку треба було вирішувати, і мій косметолог порадив мені саме цю фірму. Скажу, що ізраїльською косметикою я вже користувалася, в мене були засоби від Holy Land, так само досить відома фірма серед косметологів. Але скажу, що хоча Бренд Renew, він, мені здається, трошки дешевший, ніж Holy Land, але саме ці засоби для догляду за моєю шкірою мені сподобалися набагато більше, ніж продукти від Holy Land. У мене вони зі серії ProBiguard, це саме серія, яка має боротися з шкірою з недоліками. Чим мені ще сподобалися ці продукти, що у складі немає спирту і вони підходять для всіх типів шкіри. Якщо говорити, наприклад, про гель для вмивання, у нього дуже зручна помпа, ним зручно користуватися і він дуже економічний, тобто вистачало малесенької краплі, щоб розподілити на все обличчя. Так само скажу, що він зовсім не сушить шкіру, шкіра навпаки така була м'яка і дуже гладенька. Одним словом, цим гелем для вмивання була дуже задоволена. Він так само містить екстракт кориці і вітамін А. Дуже класна штука. Що стосується тоніку, то у нього ж така сама помпа, тому ним теж зручно користуватися. Коли я наносила його на шкіру, то не відчувала жодного стягнення або якоїсь сухості, хоча рекомендовано ним користуватися саме на проблемні ділянки, тобто на ті якісь там прищики наносити, оскільки у складі є саліцилова кислота, і вона все ж таки трошки підсушує шкіру. І навіть якщо є якась ранка, то можна було відчути пощіпування, але це не критично, і я дійсно бачила, як ці продукти працюють, як вони покращують стан моєї шкіри. Так само в мене з цієї серії є ще крем для обличчя денний і нічний, але вони в мене ще не закінчилися, тому про них розповім пізніше. Також у мене закінчився крем для рук від Yves Rocher, це лімітована серія цієї зими з ароматом ожини. Звичайно, найперше мені сподобався запах, крем має такий дуже ніжний фруктовий аромат. Ще що мені сподобалося, крем дуже швидко впитувався. Єдине скажу, що якщо у вас дуже суха шкіра рук, то він вам не підійде, тому що він не дасть достатнього зволоження. У мене таких проблем немає, тому він мені подобався, оскільки, як я вже казала, швидко впитувався і мав дуже приємний запах. Якщо говорити загалом, крем мені сподобався, і я вже чекаю ліміток наступної зими. І останній продукт, який у мене закінчився, це база для нігтів від Sash Clear. Я її вже показувала, коли розповідала про те, як я доглядаю за своїми нігтями, як роблю манікюр. Як я вже говорила, це дуже класна штука. Наноситься вона дуже тоненьким шаром, висихає просто за секунди і можна сміло наносити лак, він тримається довше і, що головне, для чого я користувалася цією базою, не фарбує нігтьову пластину. Чи це був би червоний, чи якісь темно-сині, чи темно-зелені лаки, ваші нігті потім залишалися природнього кольору. Дуже вона мені подобалася і я вже сумую за цією базою, хоча зараз пробую новий продукт і про нього вже розповім пізніше. Ну що ж, це були всі мої порожні баночки. Надіюсь, ця інформація була для вас цікава і корисна, а ми зустрінемося вже в наступних моїх відео. Па-па!